Що ж потрібно для продовження росту біткоїна без корекції? Чи зможе криптовалюта NEAR дійти до відмітки три і два долари без локального зниження ціни? І чи варто купувати криптовалюту Aptos по дванадцять доларів? Всім привіт, ви на каналі P S Trade. Сьогодні, згідно результатів голосування користувачів криптобіржі whitebit, ми робитимемо прогнози на W B T токен, криптовалюту NEAR, Polkadot, AVAX і, звісно ж, Aptos. Перед тим детально розглянемо біткоін, спочатку на великих таймфреймах подивимося його перспективи, визначимо критичні точки і потім перейдемо на якісь локальні таймфрейми, подивимося, як же ж торгувати його в даній ситуації. Крім того, розглянемо, куди ж рухається капітал, аналізуючи домінування біткоїна і U S D T, і подивимося на індекс ес енд пі п'ятсот. Порівняємо його знову ж таки з тим, як рухався індекс у дві тисячі восьмому році, і подивимося, чи фрактал, який працював колись, зараз має на шанс на відпрацювання. Отож, біткоін, тижневий таймфрейм. На тижневому таймфреймі ми бачимо, що, е, учасники ринку намагаються організувати консолідацію у вузькому діапазоні двадцять дві тисячі — двадцять чотири тисячі двісті. Це самий оптимальний сценарій для покупців. Якщо ж вони втримують даний діапазон, то ще декілька тижнів такої консолідації дасть можливість на нову хвилю росту, яка, е, таки дійде до діапазону двадцяти п'яти тисяч доларів. Вже там будемо уважно дивитися, чи, е, буде велика агресія продавців, щоб зупинити цей ріст. На триденному таймфреймі можна побачити, що якщо, е, покупці не зможуть втримати відмітку, е, двадцяти двох тисяч доларів, грубо говорячи, то ціна з легкістю може впасти в діапазон двадцять триста — двадцять п'ятсот. З даного діапазону можливий локальний відскок, проте, е, такий сценарій може запустити, е, ймовірну глибоку корекцію біткоїна з кінцевою ціллю вісімнадцять тисяч, е, доларів. На денках якраз таки біткоін зараз знаходиться в такій критичній точці, тому що сьогодні-завтра продавці можуть с-, спробувати пробити, е, ось цей діапазон, ми відмітили його зеленим кольором. І якщо в даному діапазоні будуть великі покупки, ціна сильно не буде, е, валитися, буде призупинятися і об'єми торгів на менших таймфреймах будуть рости, це буде означати, що тут розгрузили усіх продавців, які, грубо говорячи, набирали позиції, починаючи від двадцять першого січня у всій оцій консолідації, і після цього шлях, як мінімум, до продовження консолідації і тесту двадцять чотири двісті буде відкритий. В кращому випадку, е, це буде закінчення локальної корекції, розгрузка всіх, е, покупців для, е, оновлення локального максимуму. Тому що відкрити виважену позицію по біткоїну, ми маємо на увазі саме лонг позицію, потрібно все-таки дочекатися, що буде у діапазоні двадцяти двох тисяч доларів, як, е, відреагують покупці на зривання стоп-ордерів інтрадей трейдерів, грубо говорячи, і саме в даному діапазоні, е, буде хороший шанс якраз таки купити біткоін з невеликими ризиками. Проте, якщо покупці не зможуть втримати діапазон двадцяти двох тисяч доларів і ціна обвалиться, наприклад, впаде, е, одною-двома, е, дванадцятигодинними свічками до двадцять один чотириста, двадцять один шістсот, в такому випадку ми вже будемо розглядати можливість відкриття шорт-позицій, е, Спочатку від двадцяти трьох тисяч доларів, тобто від ось даного діапазону. Якщо ж відскок буде максимально слабкий, то будемо розставляти шорт-ордери сіточкою, починаючи від двадцяти двох тисяч триста, так, закінчуючи двадцять три тисячі. І скільки зайде шортів, стільки їх і буде. Проте все це потрібно уважно спостерігати на ринку на менших таймфреймах і дивитися за динамікою. Якщо після тесту двадцяти одної тисячі шістсот буде ось такий активний відскок одною свічкою, то звісно, що відкривати шорт-позиції не варто. Треба дивитися на те, як це будуть вести покупці після втрати важливого свого діапазону. Якщо дивитися на якісь локальні спекуляції по біткоїну, відкриваємо чотиригодинний таймфрейм і хочемо виділити вам ось цю фіолетову ліквідну зону двадцять два шістсот, двадцять два вісімсот. З даної ліквідної зони від тридцятого січня покупці активно відкуповували біткоін. Бачимо, що зараз це покажемо вам на годинному таймфреймі, тут яскравіше все це замітно, тобто ціна заходила в даний діапазон і на великих об'ємах одразу відскакувала. Зазвичай після тесту даного діапазону починався хоча б якийсь е, локальний ріст ціни. Так, бачимо, що з двадцять два сімсот, грубо говорячи, покупцям вдалося е, дорости недавно до двадцяти трьох чотириста. Знову ж таки, біля даного діапазону, коли ціну проливали сьомого лютого, знову був активний відкуп. Зараз ми бачимо, що е, даний діапазон продавці протиснули і покупці поки що ще не повернули стовідсотковий контроль над даним діапазоном. Якщо ж ми побачимо, що ціна біткоїна зможе вирости там принаймні до двадцяти трьох тисяч доларів, так, і ще раз ретиснути діапазон двадцять два шістсот, двадцять два вісімсот, це буде хорошим сигналом для того, щоб спробувати знову купити біткоін, як мінімум з ціллю там двадцять три чотириста, так, верх цієї консолідації з кінцевою ціллю двадцять чотири двісті, це те, що ми говорили на початку відео. Проте поки що виглядає так, що продавці намагаються взяти під контроль цей діапазон для ще одного імпульсу падіння. Поки покупці не покажуть ріст хоча б до двадцяти трьох тисяч доларів, контроль над ринком зараз мають повністю продавці. Тепер проаналізуємо домінування ю ес ді ти. Як бачимо, від двадцятого січня домінування ю ес ді ти зупинилося біля одного локального рівня, умовно кажучи, це шість кома сорок шість відсотка. І з даного рівня, враховуючи, яка була хвиля падіння домінування до того, ми бачимо два сценарії. Перший сценарій – це продовження падіння домінування з теперішніх цін, просто в даній консолідації формується сила для того, щоб продовжити падіння, і, відповідно, кінцева ціль, де ми хотіли би зафіксувати всі свої лонги по п'ять п'ять і сім відсотка домінування, або ж таки з даної консолідації вдасться зробити відскок показника домінування до сім і три, і після даного відскоку ми чекатимемо ще одну хвилю падіння до того самого рівня п'ять і сім відсотка домінування. Виходячи з цього, ймовірність падіння біткоїна там до двадцяти тисяч триста, двадцяти тисяч п'ятсот існує. І якраз таки, якщо домінування U S D T почне свій ріст і зупиниться біля сім і три відсотки, якраз таки, на нашу думку, там і буде, і ціна біткоїна буде на місці двадцять тисяч триста, двадцять тисяч сімсот доларів за біткоін. Цікаво виглядає домінування біткоїна. Останнім часом, я думаю, всі це відчули. Навіть на вчорашньому падінні біткоїна деякі альти зуміли вистрілювати вверх. Так, їм дуже відчувають якийсь тиск біткоїна. Ми думаємо, що це буде ще більше посилюватися після того, як домінування біткоїна проб'є відмітку сорок три відсотки. Якщо домінування вийде з даної фіолетової ліквідної зони, в такому випадку альткоїни будуть е, робити далі свою гру, і варто бути дуже обережними з шорт-позиціями альткоїнів, тому що вони можуть виглядати слабко і не дуже впевнено, особливо ті, що ще не вистрілювали і знаходяться в якійсь затяжній консолідації. Проте, зашортивши таку криптовалюту, навіть на падінні біткоїна можна отримати неприємну торгову ситуацію. Коротко про ес енд пі п'ятсот індекс. Бачимо, що на триденному таймфреймі покупці все-таки намагаються впевнено закріпитися вище попереднього локального максимуму від дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. І якщо ціна дійде до відмітки чотири тисячі триста, у покупців буде великий шанс організувати глобальну консолідацію в діапазоні три тисячі шістсот вісімдесят — чотири тисячі триста. Якщо подивитися на фрактал, який ми скопіювали з дві тисячі восьмого року по ес енд пі п'ятсот, то можна побачити один цікавий факт. Давайте ще раз подивимося на цей фрактал дві тисячі восьмого. Ось він отут. Ось це падіння. Тобто, в чому була особливість цього фракталу? Спочатку хвиля падіння не виглядала якоюсь дуже жорстокою. Так? І е, саме після того, як з третього разу продавцям вдалося просунути е, ціну нижче відмітки тисяча двісті сімдесят доларів, і покупцям потім не вдалося на ось такій слабкій хвилі росту взяти під контроль цей діапазон, і почалася сильна хвиля падіння. Тепер дивимося, ми скопіювали ось цей от весь фрактал і дивимося, як же ж він співпадав є зараз з нашою торговою ситуацією. До недавнього часу він дуже добре співпадав, проте, от зверніть увагу, перша хвиля падіння, яка була, потім глибокий відскок, ще одна хвиля падіння, і по суті, вище відмітки сорок тисяч п'ятдесят доларів ціна вже би не повинна була йти, якщо би нас чекав ось такий глобальний обвал ринку.
Проте, е, поки впевнено покупці не закріпляться вище чотириста п'ятдесят, е, ще такий сценарій можливий, тому що, по суті, ціна не надто вища попереднього локального максимуму, і якщо контроль над діапазоном три тисячі шістсот вісімдесят буде втрачений, тоді сценарій ось такого обвалу буде реальний. А поки що ми більше схильні е, чекати такого, що ціна продовжить свій ріст орієнтовно до чотири тисячі триста, так, і з даного діапазону продовжить свою консолідацію в такому широкому діапазоні три тисячі шістсот вісімдесят — чотири тисячі триста. Переходимо до наших токенів. W B T токен перший. Отже, наш основний сценарій продовження падіння як мінімум до діапазону три одинадцять далі в силі. Бачимо, що на триденках завмер W B T токен і починаючи з третього лютого об'єми торгів різко впали. Так? Тобто менше зараз його торгують. Є ймовірність того, що тринадцятого-чотирнадцятого лютого може бути падіння ринку криптовалют. Це пов'язано з виходом новин про інфляцію, це буде чотирнадцятого лютого, а тринадцятого лютого має бути розлок ще одної партії W B T токен. На цих новинах і подіях ми надіємося закупити першу партію W B T токену по ціні три одинадцять, проте у нас стоять лімітки і нижче. Тобто, якщо буде ще якийсь апокаліпсис на ринку W B T, то ми готові купляти його і по два п'ятдесят шість, умовно кажучи, в даному діапазоні, і по два тридцять один, два тридцять два. Свої ордери ми вже демонстрували на біржі, вони далі стало знаходяться там. Ситуація не змінилася від попереднього нашого прогнозу. Якщо дивитися W B T в парі до біткоїна, то тут ми бачимо, що почалися якісь зупинки, спроби зупинок ціни, проте це поки не суттєво. І прогноз, що купляти W B T токен в парі до біткоїна можна буде тільки тоді, якщо побачимо відскок ціни хоча б до тисяча дев'ятсот шістдесят сім і потім втримання діапазону тисяча шістсот сорок. Тільки в такому випадку можна впевненіше купувати, е, даний актив в парі до біткоїна і чекати нарешті закінчення ось цього такого умовного, е, тренду падіння. Криптовалюта NEAR. У попередньому нашому відео ми говорили, що е, NEAR може рухатись ось такі от консолідації. Е, ціна трохи не дійшла до два сімнадцять знову, проте дійшла до цієї відмітки на початку лютого. І е, ціль три і два долари, грубо говорячи, цілком реальна зараз для виконання. По суті, ціна трошечки не дійшла, трошечки це десять відсотків до даної цілі. І хто купував в даному діапазоні, мається на увазі два шістнадцять, два тридцять, то зараз має непоганий профіт по NEAR. Критична точка два сімнадцять, грубо говорячи, далі є актуальною. Єдине, що якщо є бажання закупити NEAR, то можна спробувати це зробити трошки вище. Тобто спробувати його купляти з діапазону два і два, два і двадцять п'ять. Може не дійти вже до два шістнадцять, два п'ятнадцять, тому що якщо це станеться, то по суті вже буде мова про те, що вибиватимуть стоп-ордери покупців нижче шпильки від першого лютого. А як же це закінчиться, не знаю. Тому можуть і не пустити туди ціну. Відповідно, краще намагатися закупити його трохи вище, проте не забувати за стоп-ордери. Якщо глянути на NEAR на меншому таймфреймі, можна побачити, що після оновлення ось цього локального максимуму, так, продавці включились у гру і показали якусь агресію, проте ця агресія сильно не вплинула на ринок і на структуру NEAR. Цілком реально, що падіння і корекція хвилі росту від сьомого лютого може продовжитися, тому якщо брати якісь такі м- локальні позиції, то можна розглянути діапазон навіть не два і два, два і двадцять п'ять, а нижчий. Взяти за основу ось цю ліквідну зону, з якої розпочалася остання хвиля падіння, і намагатися вже брати трейд від неї. В такому випадку стоп-ордер повинен бути орієнтовно там п'ять відсотків, так? От. І навіть торгуючи до верху даного каналу, у вас буде співвідношення три до одного, і частково можна ще залишити позицію для того, щоб а вдруг ціна дійде до три і два вже без такої глибокої корекції. Якщо глянути на NEAR в парі до біткоїна, тут кидається в очі проторговка ліквідної зони десять тисяч п'ятсот. Зверніть увагу, що в період з листопада двадцять другого року ця ліквідна зона чітко відпрацьовувала, а зараз учасники ринку її тупо проторговують. Тобто спочатку тут зупиняли ціну, а тепер вона не може чітко взяти під контроль ні продавцями, ні покупцями. На нашу думку, зараз якраз таки покупці хочуть довести, що діапазон десять тисяч п'ятсот під їхнім контролем. Таким чином, ми чекаємо, що ще там дві-три дванадцять годинні свічки можуть по NEAR в парі біткоїна падати, і якраз таки з діапазону десять тисяч п'ятсот буде новий фінальний імпульс, який таки затестить основний діапазон. До біткоїна це тринадцять триста, а в парі до ю ес ді ти це буде якраз таки три і два долари. Криптовалюта DOT. Від нашого попереднього прогнозу особливо ситуація не змінилася. Основна ціль покупців – перша, не дозволити глибокої корекції. Глибока корекція настане, якщо ціна впаде нижче шість і один. Друге, просто протиснути ціну в даній консолідації вище відмітки сім доларів, як мінімум до діапазону вісім доларів.
Ми розповідали, що зовсім не здивуємося, якщо побачимо по криптовалюті DOT ось такий сквіз прям таки до десяти-одинадцяти доларів і пояснимо чому. В парі до біткоїна криптовалюта DOT дуже добре консолідується на збільшених об'ємах і бачимо, що зараз ціна нарешті вийшла з локальної консолідації і дійшла до першої нашої цілі три тисячі сто десять сатош. Тут знаходиться глобальна трендова лінія, яку продавці тримають від квітня двадцять другого року. І у випадку пробою даної трендової лінії наступний сильний рівень, звідки може розпочатися корекція DOT, знаходиться фактично на відсотків тридцять вище. Проте, знову ж таки, бачачи, де знаходиться ціна DOT в парі до біткоїна, купувати прямо зараз – це купувати перед самим рівнем, перед його пробоєм вверх. На нашу думку, це є неправильно, варто дочекатися як мінімум паттерну, що покаже, що ціна виросте, наприклад, на три тисячі чотириста, і потім е- скоригується, ось так приблизно буде, так, знову ж таки втримає оцей діапазон три тисячі сатош. Тоді можна докупляти DOT впевненіше, так, і чекати вже росту до наступного рівня. Тепер перейдемо на DOT в парі до U S D T. Бачимо, що така цікава пережимка ціни дорівнює шість, ну, сім доларів. Далі присутня, продавці не можуть навіть оновити локальний мінімум. Бачимо, що всі свічки трьохденні не оновлюють свій попередній локальний мінімум. І відповідно треба дочекатися, що буде після пробою ось цього рівня, так, і оновлення стоп-ордерів, які знаходяться вище сім і чотири, грубо говорячи. І тоді вже приймати рішення, чи відкривати шорт по даній криптовалюті і вже чекати, грубо говорячи, серйозної корекції, так, з першою ціллю п'ять і сім, з кінцевою п'ять. Чи ціна DOT тільки починає свій е, шлях, і далі варто чекати якраз таки такого імпульсу, якого ще DOT не показував, е, починаючи з росту від січня двадцять третього року. Криптовалюта avax. Ми бачимо, що покупці змогли оновити локальний максимум від січ-, е, листопада двадцять другого року, так, третього листопада, також змогли оновити локальний максимум від вересня двадцять другого року. Ось, ось ці ось всі речі були оновлені, і після цього ціна не полетіла далі вверх. Ми бачимо, що ціна призупинилася, і у нас консолідація на досить великих об'ємах, якщо аналізувати попередні триденні свічки. Оптимістичний сценарій подібний до сценарію біткоїна. Якщо покупці втримують даний е, діапазон, дану консолідацію, умовно кажучи, вісімнадцять і вісім, двадцять один, можна розраховувати на продовження росту е, з кінцевою ціллю, це буде тридцять доларів за AVAX. Це наша кінцева ціль е, по даній криптовалюті. Якщо ж так станеться, що не втримається вісімнадцять і вісім, оцей локальний рівень, так, давайте перейдемо на менший таймфрейм.
На меншому таймфреймі трошки краще скоригуємо нижню межу даної консолідації. Це не вісімнадцять і вісім, а це орієнтовно може бути вісімнадцять доларів. Так? Тобто цілком реально, що з такого паттерну ціна avax може впасти до вісімнадцяти, але це ще не буде означати, що ріст закінчився і покупці не зможуть оновити локальний максимум. Отже, діапазон вісімнадцять двадцять два, якщо в даному діапазоні ціна avax залишиться і продовжить свою консолідацію, в такому випадку ми будемо очікувати продовження росту до діапазону тридцяти доларів по avax. Якщо ж даний діапазон не е, втримується, тут можна трошки ширшу зону виділити, так, ось, не втримується і ціна провалюється нижче, з великою ймовірністю ми бачитимемо дуже глибоку корекцію даної криптовалюти і тоді будемо хотіти купити її приблизно в діапазоні тринадцять доларів. Це буде рахуватися нормальною здоровою корекцією після хвилі росту від січня двадцять третього року. І далі після цієї корекції ми чекатимемо нашу основну ціль близько тридцяти-тридцяти двох доларів за avax. Криптовалюта Aptos. У попередньому відео у стрімі ми показували сценарій, який очікуємо. То ми чекали, що ціна затестить чотирнадцять і п'ять, потім подарує локальний відскок там, максимум до сімнадцяти доларів і тоді продовжить своє падіння. Бачимо, що локальний відскок не досягнув сімнадцяти доларів, проте, якщо торгувати короткосрок, це десять відсотків був відскок, досить непогана ціль. Звісно, що не для криптовалюти Aptos, дивлячись на те, як вона росла, починаючи від січня двадцять третього року, це було чотириста відсотків. От. І зараз ми бачимо, що ймовірність падіння до дванадцяти доларів цілком е, реальна. Дана відмітка це буде такою останньою можливою зупинкою ціни, яка ще збереже можливість росту Aptos без довгої затяжної корекції. Тому в даному діапазоні можна ризикувати, купуючи дану криптовалюту. Ось тут і стоп-ордер відносно можна взяти невеликий, і відповідно перша локальна ціль це є чотирнадцять і п'ять долари. Після тесту даного діапазону треба дивитися, чи є сила у покупців далі тримати цей тренд. І саме основне треба побачити, що буде по об'ємах. Зверніть увагу, що об'єми торгів з тридцятого січня постійно зменшуються, так? І на падінні ціни Aptos об'єми падають. Тобто продавці, по суті, не докладають якихось великих зусиль для того, щоб опускати ціну. Якщо ми побачимо, що буде прорив е, діапазону чотирнадцять доларів вниз і почнуть об'єми торгів активно рости, а свічки при цьому не будуть надзвичайно аномально великими, це буде сигналом того, що нарешті ми підходимо до ліквідної зони, яка має багато зацікавлених покупців, і ймовірність відскоку з даної ліквідної зони буде висока. Проте, якщо ціна буде далі продовжувати падати на малих об'ємах, то з великою ймовірністю і дванадцять доларів буде пробито, і Aptos просто почне своє глобальне падіння.
В такому випадку е, треба на нього дивитися вже у діапазоні сім-дев'ять доларів, ось в даному діапазоні. Про можливість падіння Aptos до дванадцяти доларів нам говорить також і графік Aptos в парі до біткоїна. Зверніть увагу на об'єми, які ідентично малі, і також наскільки легко вдається продавцям опускати ціну вниз. Так. Поки що Aptos рухається ось в такому безневинному каналі падіння, проте чітко видно, що основна ліквідна зона знаходиться в діапазоні п'ятдесят три, п'ятдесят дві тисячі двісті, п'ятдесят чотири тисячі. От коли ціна прийде в даний діапазон, ми готові купити Aptos знову, як мінімум для ще одного середньострокового відскоку на сорок-п'ятдесят відсотків. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал і на наш телеграм канал для того, щоб завжди отримувати якісну інформацію вчасно. Бажаємо всім прибуткових трейдів, миру і перемоги.